Це дуже непоправна втрата. Знаєте, вони як цей щит, який оберігає нас сьогодні. І вони дійсно врятували багато життів. Владислав врятував, він просто лікував безкінечно людей, він їх ставив на ноги. А Саша собою прикрив побратима, між іншим. Звісно, ми всі будемо ініціювати потім, щоб меморіальні дошки тих випускників, які сьогодні отримують знаки пошани посмертно від обласної ради, щоб були меморіальні дошки на тих закладах, які їх навчили. Тому що це гідні випускники, гідні випускники ваших закладів, і це гідні люди нашої Харківщини.
Мы с ним были, как вам сказать, э, друзья. Он мне помогал, я ему помогала. Э, Словами друг друга мы підтримували. Мне как сказали, що он загинув, я була не своя.
Кожній мамі болить, кожному батькові болить, дружині, жінці, дитині, всім болить. Але нам треба цих хлопців пам'ятати живими. Треба радіти тому, що вони вспіли зробити. І дуже боляче те, що вони не вспіли зробити. Влад знаходився в передовій хірургічній бригаді. Він був керівником цієї передової хірургічної бригади. Через нього руки прийшло дуже багато хлопців. І наших, і навіть іностранний легіон був. Мій син мені, як пішов, відповідав мені: норм, працюємо, норм, працюємо. Було таке, не спали четверо суток, працюємо, дай поспати.
Для мене це велика честь і певна відповідальність сьогодні бути з вами сьогодні. Я не знав, чесно вам скажу, цих хлопців особисто. В тій лікарні, щоб ви знали, я про Куп'янськ зараз. Я був якраз за два дні до прильоту. Це просто люди-герої, які в тих, ну, повірте, без перебільшення, титанічних умовах надавали військову допомогу. Ми пишаємося цими людьми. Те, що зробила дев'яносто друга бригада двадцять четвертого лютого двадцять другого року прийняли перший бій, і завдяки цим хлопцям Харків, напевно, уник окупації.